Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні ми будемо разом з вами готувати грибочки глива. Це осінні гарні гриби. Коли зима тепла, вони взимку ростуть. От уже пішла гливка, це дуже добре. От. Глива ще це на українській мові, а називають ще її вешенки, вешенки, вешенки по-різному. Отже, будемо сьогодні готувати гливу. Так, промиваємо гарно все і заливаємо холодною водичкою, будемо відварювати. Додаємо сіль, так, і коли починає кипіти, знімаємо пінку обов'язково. Відварюємо 10 хвилиночок і знімаємо пінку. Далі готуємо при фонарику. Після масового обстрілу Києва немає у нас світла. Дякуємо Богу, що хоч газ є, що можна їсти приготувати і чайник нагріти. Значить, що ми робимо? Беремо цибулинку, так, і нарізаємо її півкільцями. Так, до речі, купила у Сінсеї по акції дощечку з гарбузиками осінню під інтер'єр кухні. Скляна, дуже класна дощечка. От, так що, кому така подобається, то можете бігти у Сінсей, поки там акція. Та я вирішила, цибулина велика, то вирішила все ж таки четвертинками порізати. Нарізану цибульку відправляємо на сковорідку. Так, поки смажиться цибулька, беремо нашу гливу відварену, так, і нарізаємо соломкою. Отак от. Соломочкою нарізаємо. Так, гливу я нарізала, так, і ось ще у мене є цибулька зелененька, ще наріжу і зеленої цибульки. Так, у підсмажену цибульку додаємо наші грибочки, гливу нашу, так. Тепер додаємо сільку, чесничок. У мене чесник із томатами та базиліком, перчик.
Все ретельно перемішуємо і лишаємо обсмажуватись. Тепер у піджарені грибочки і цибульку заливаємо сметанки багато. Можна вершки, можна сметанку. Так, перемішуємо і ставимо протушувати. Накриваємо кришечкою і хай трошки протушуться хвилиночок 5. Подавати з любим гарніром. Я сьогодні вирішила подати із спагетті.